Опа, сосна росте у воздусі.
Ага, поламата. Всім привіт, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні у нас буде міні-блог, як ми підемо по ландиші в городі Герой Нежин, тому що в село ми не поїхали, а треба мутити якийсь контент. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, а ми йдемо на маршрутку.
Да.
Поїхали, ми йдемо в магазин купити водички і будемо далі в лісу. В лісу вже включимося.
Так от, поки що йдемо по домам.
Да. По домам.
Так, заходимо вже в ліс.
Да, вже йдемо тут. Вход.
По лесной дороге. Почти тут садик у нас такий.
Да. Це садик?
Да.
А тут якась приватна територія.
<laughs> Да, проволокою обгорожено. Так, оце садик, а там десь дальше школа, то, наверное, школа дальше. Да, тут местный ліс у нас.
Да, Нежинські, не такі, як Vertiyivsky.
Да. Вот так вот. Идем в поисках конвалії, вроде бы на українському, на русском ландыши. Господи, як красиво, я не можу.
Да, вообще каменем якийсь. Сьогодні у нас відеоблог буде вести мій оператор.
Да.
То що ми не знаю, про що балакати, що тут розказувати. Ми в лісу.
Такі елочка на Адидасі.
Знімай мене.
Я точно. Опа.
Да, у нас тут такий ліс. Скажем, це якесь разнообразие нашого лісного контенту. А то у нас то собаку копаємо, то ще щось.
Копаем собаку, ти хоч такого не кажи.
Ну купаємо. Ну купаємо.
А, ну да, там тоже, наверное, столики.
Да там есть, воно сидять люди якісь.
Да кто вони на покривалах?
А там дальше, і там дальше є.
Так, шукай ландиш.
Я думаю, по дорозі ландишів не буде.
Буде. А
Напишіть, дорогі зрителі, де ви шукаєте ландиші.
нам вообще казали дальше, куда надо великами їхати. Но ми решили пошукати ближче.
Ну, я думаю, десь треба туди, куди нам казали, туди тоді йти.
За мусорку аж. А я боюся <laughs> далеко ходити.
Чого?
Вийдемо десь у Хвилявці, придеться таксі потім визивати.
Будемо пішки додому йти потихеньку.
Кіра позвонить, скаже, я під під'їздом, відкривай. Кажу, ну, Кіра, я в Хвилявці.
Ну так. Лайф-контент такий у нас получается.
Да. Да, новий формат блога.
Не спіши, ми вже людей нас догнали.
Ти що, стісняєшся?
Шишечки тут такі красивенькі. Все красивеньке.
Так не веде резко, щоб фокусироваться успівала ж.
Тропинки такі разные. Опа. Хтось пожарив шашлички, наверное, хорошо. Або кинув окурок.
Та це, наверное, мусорка рядом, може, від мусорки горіло щось.
Тут так зелено. А тут...
І тут, да.
Так тут ніхера собі скільки. Так і по цю сторону вже.
Ага.
Щось кудись, коротше, зайшли і не пахне тут ландишами.
Да тут вообще щось нічим не пахне, вигорівшим таке.
Хоч би хоч не горіло, блядь, зараз зайдемо кудись в пожар.
Да ні, ну судя по молодій траві, давно воно вже ж не горить.
О, може тут в зарослях десь будуть.
Може бути.
Так, ну, та так красиво тут. Для мене ліс — це красота. Я б тут і жила.
Живи.
<laughs> І де хату мені тут построй.
А що, тобі окоп хіба ж?
А коп мені не надо. Отак. Опа, сосна росте у воздусі.
Ага, поламата. Ну і все, кончився ліс, щоб не лазить.
Да. Ну, коротше, щось тут нема ландишів. Правда, ми містов не знаємо. Ну, да я кажу, і страшно вести їх. В автобусі зараз приймуть, десь скажуть цю, як воно називається, растіння з красної книги вирвали. Пошли туди, кудись ми там ще не були ніколи.
Ну пошли. Все, вийшли. Бачите, а там мусорка.
Да, а там мусорка, а то там.
Вот туда дальше. Да, тут тоже не лучше, я щось запутався.
І там, коротше, вона там, ото все мусорка, там за деревами.
Ну то все.
Да.
І ото там.
А тут гриби собирали, ну не тут, а там далі молоді сосни. Да, грибів маслят тут сильно багато.
Ну, пару раз насобирали. Не сказати, що прям дуже багато, но пару раз їздили.
Ну, на суп було.
А, ну да, в принципі, раз насобирали.
Ну, на суп, да. Я їх, правда, готовить не вмію. А ми насобирали таких із ноготь.
Да що суп вже зробила?
Що мені їх було впадло чистити, так я так їх повкидала в суп.
Нормально ти.
Да, так красиво тут. Господи, я б тут і жила.
Живи.
Ну дивись, як красиво.
Да що тут, поле чисте?
Ну так красиво, ну подивись на це все. Природа.
Да.
Красота.
Там все, коротше, нас перебили, ми прийшли тепер за того. Отам смітник, ото отам. Нічого не бачу, проти сонця знімаю. До якогось другого, це, мабуть, старий якийсь смітник був. Чи кар'єр якийсь.
Да це просто люди сюди йдуть.
Чи люди сюди просто вивозять, да. А ми, коротше, йдемо далі в поисках. Якийсь другий ліс уже, ось почти дошли. У нас був.
Тут вообще страшно ходити, бо тут русські були.
Да не було тут ніяких русських, не може такого бути.
Були. Тут ліс замінірований був.
Так при чому тут
Сюди людей не пускали.
Так при чому тут замініроване, то замініроване. Не факт же, що тут були. Може, це наші мінірували.
Це все одно страшно кудись ходити з водою.
Ні, ну машини ж їздять. Я прошлим літом бачив, що їздили, як ми приїжджали. Черевік.
На що дивись, качать метро.
А, це насос, а я думав, це черевік.
Не трогаємо, блядь, якийсь.
Щас. Бомба.
Бомба.
Ну, коротше, така бомба. Трохи репнута.
Все, зараз йому колесо заберемо на бумера.
Ладно, пошли. Ми йдемо, коротше, на смітник.
Диви, воно одне, воно друге.
Воно ще з клумби одне. От там. Воно з клумби, отам воно ще колесо. Окна.
Люди побачать, скажуть, якісь бомжані.
Ну так а хто? Коври в машину он лежать.
Ага.
Кусок бампера. Ні, це маленьке колесо.
Я подойду.
Ні, це, бач, це той. Типа Джигульовського на 14.
О, серйозно.
О, ось черевики знайшли. Як же мусорка без черевиків? Нема тут нічого інтересного. Пошли отсюда, а.
Ну так так, блядь, кудись вийдемо.
Так куди ми тут вийдемо?
Ну, воно.
Там гора, Даш.
Ну,
Виходимо назад. Короче, все, вилазимо з мусорки, далі до лісу йдемо. Так що. Все. Даша в мире природы. Ё-моё, поки не думався приблизить, улетіла. Ех. Все, опять, короче, йдемо далі. Дашка, не трогай насос, це бомба, помни. Вилізли. Не знаю, чи можна знімати, чи ні, ну короче.
На мусорка.
Ось мусорка, да. А ось якийсь кар'єр ми знайшли. Ну, давно-давно тут ніхто нічого не бере. Ми песок колись брали. Ну, не знаю.
О, диви, дирка така, як у селі.
Ага, дирка така, як ото ми знаходили. І тут яма.
Да. Краєвиди нашої.
Да. Ладно, будемо йти далі. Що все, дійшли ми до такого. Ну ми отам були. Сюди й прийшли. Прийшли в якийсь березовий ліс. Далі йти ми не рискуємо. Тут ще одна тропінка є. Ось сюди.
Ну, там було,
Ну там, да, там далі до поля виход. Будемо, коротше, вертатися назад тепер. Походимо ще там.
Господи, мене вже все чухається. Таке чувство, наче вже кліщі по мені лазять.
Та тобі всегда кліщі лазять.
Кліщі, пауки.
Ужас. Да, не людей, нікого нема взагалі.
Сюди рідко хто ходить.
Да, сюди рідко, в принципі, ну да, судя по дорозі, даже рідко хто їздить. Ось такі вербові кошики, у котики у нас тут так.
Я бачу, що
Да, таке у нас тут ось.
а таке гарбуз. Ходив, що скільки тут не бувало.
Що-що?
Того совка бувало.
Да, сок должно 250 год назад хтось тут крутив, судя по тому, як воно вже позаростало. Ладно, будемо йти назад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Що ви знаходили цікавого в лісі? І чи знайшли ви в цьому году конвалії, чи як вона?
Да.
Конвалії, чи... Ти як вона, господі? Забув, по що ми вже поїхали.
Ладно.
А, і чи ландиші. Пишіть, чи знаходили ви, чи ні. Що, ми йдемо.
Да.
Бух.
Ну, если ми сьогодні не знайдемо, то ми поїдемо в Vertiyivsky ліс і там точно нарвемо.
Да.
Якщо за тиждень вони не відцвітуться.
Ну да. Да, на следующей неделе по-любому нарвем. Покажу вам, що це таке, якщо хто не знає. Так що все. Дальше интересней. Подписывайтесь на канал.
Ми ще раз туди там сколько, це таке теж.
<coughs> Да, тут, наверное, мусорка там дальше.
Їхали ще на таке озеро. Отак от.
Все, вийшли ми з лісу. Сидимо, віддихаємо. Не знаю, може ще підемо в ліс, чи ні.
Побачимо.
<clears throat> А то время позднє, вже треба їхати додому.
Да. Бо Даша сьогодні працює.
Да. Так треба буде їхати додому. Ладно, подведемо итоги, а там дальше буде видно. Що ми тих, як його, господи, ландишів, чи кого вони там називаються, не знайшли.
О, да.
Это печально. Поїдемо на вихідних.
Блять. Муха на говно сіла.
Спасибо. Так, поїдемо на вихідних, значить, у Вертіївку в ліс. Може там ще пошукаємо, якщо ми там щось знайдемо.
Там хоч міста знаємо.
Ну да. А тут а так. Проездом. Мене местне.
Ну хто як.
Ну ти теж ж, бач, не знаєш.
Ну, мамка ж розказувала, де, ну.
Ну тут дуже далеко.
Ну да.
Так що таке, короче, у нас відео получилось. Пишіть в коментарях, хто насобирав в цьому году ландишів, конвалій. Ландиші по-русски, конвалії по-українськи, якщо ми не ошибаємося. Не помиляємось. Так що таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте відео. А ще під низом в описанні буде ссылка, хто <clears throat> не ссылка, а номер карточки, хто желає задонатити, господи. Підтримати канал, може скинутись монетой.
Да. З одною копійкою по миру і вийде штатив на телефон.
Так що, ну да. Вообще собираем на штатив, так що, вдруг що.
Голову подніми.
Да, собираем на штатив, так що хто там буде, если щось скидать, то будемо в следующих видео зачитывать, виносить слова подяки і благодарності. Так що все. Подписуйтесь на канал, репостіть відео друзям, пересилайте. Всім до нових встреч, всім пока-пока.